Яка у них мова цікава? Це що? Що це за яма вигрібна?
Прикольно.
Ні, ну слухай, реально, я б вночі на таке заліпала.
Оце вони вдвох, вдвох таке побудувати, мені здається, нереально просто.
А що це взагалі? З чого вони це роблять?
Такий прикол. Якби не було Леруа Мерлен взагалі в світі, отак би будували будинки всі. <laughs> З моху і з бамбука.
Диви, газончик, газончик універсальний, пожалуйста.
<laughs>
Ну, купив би газон, ну що ж ти з трави якоїсь? Вау. Ні, по ітогу воно виглядає прикольно.
Це вони, у них нема молотка, у них немає молотка, вони рукою, типу, б'ють.
Тик-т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 ик. Спітніли, бідолаги, щось будують там. Зараз людям, зараз людям, мені здається, настільки на easy взагалі ремонт робити.
Люди потіють на роботі, не то, що ти.
О, це гарно, да.
Ні, ну це, це останній кадр гарний, да?
Останній кадр це було гарно.
Треш.
Чому ти починаєш розмовляти тоді, коли я починаю розмовляти?
Я не знаю, чого ти розмовляєш, коли я розмовляю.
Ні, я починаю, ти іменно, бляха, перебиваєш мене. А, отам, і у тебе голос в десять разів гучніший, ніж у мене.
Це тобі так здається. Дякую за голос, це приємно.
Оцей жест в кадрі. Ну що це таке?
Це молоток. Кожен думає в міру своєї не можна.
Ну не можна таке в кадрі показувати.
Ви цього не бачили.
А ви ще знімаєте?
Ви цього не бачили. <laughs>
Ну і дах з профнастілу в Леруа Мерлен був би набагато дешевший.
І такий дах точно б не з'їли білки.